Ще раз доброго деньочка. Стоїть мій чемодан. Валіза по-українськи, не чемодан. От, так як я кажу, що він в мене невеликий, я сюди положила олію, ту, що купила, і мої речі, і повний чемодан. От, мене ще просили, щоб я привезла хамон. Мене просили. А я кажу, я й собі його не купляю, бо куди я його положу? І ще ж у мене оцей, о, аерогриль. Зараз треба поставити біля чемодана, бо можу й забутися, я така дівчина. <laughs> Ну і купила, дивіться, в дорогу вже їду. Купила отаке печиво з горішками. Купила хлібчик інтеграл. Купила, дивіться, ломо називається. Бачите, де ломо? Оцей кусочок стоїть, зараз покажу вам, 7,90. І купила кусочок оцей колбаски. Тут 330 грам, ондо я тільки що дивилася, бо я знімала для інстаграма, 330 грам, 7,90. 4 євро колбаска, то тут 250 грамочок. Бачите, але я взяла, щоб таке сухе мені було, знаєте. От. А як зазвичай я купую печиво Марія <laughs> і вода. Стараюсь в дорозі не їсти. І дивіться, що я ще купила. От про що ми говорили. По-іспанськи боніато, по-нашому батат. Це я купила в магазині. Гляньте, скільки тут буде паростків. Куча, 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 куча. От. І кажу до продавця, він так дивиться, що я такі великі вибрала. Кажу, це я купляю, купила три. Це я купляю, бо я хочу проростити їх, положити на мокру землю, полить його і целофаном закрити. А він каже: «Ні-ні-ні, так не роби. В Іспанії так не роблять, в Іспанії оце корінець, бачите, ставляють у воду. А це верх отут, ну, де була ця гичка по-нашому. От, і каже, воно так проростать повинно. Я спробую. Одне поставлю в воду, а два положу на землю. Побачимо, що краще. Там в мене одна справа має вийти вдома. То якщо вона вийде, я садити не буду. Якщо не вийде, буду садити. От, колір такий, не хочеться довбати, знаєте, бо ще ж його треба зберігати. Колір такий, дивіться, і дуже солодке. Таке воно буде, як я запікала. О, приложу. Бо ж треба, щоб воно ще до лютого місяця зберігалось. Його даже можна, він каже, в холодильнику зберігати, не страшно.
Отаке. Так що попробую таке. В дорогу приготовлена. Це на ліжко знімаю. От, чемодан зложений. Ще одна буде сумка. У мене, положу там їду і положу оцю гліцинію, що в мене. І все, в путь дорогу. А ще вам розкажу комедію одну. Пішла я до дочки їсти понесла. Оте, що я робила. І слухайте, в неї є знайома, я вам її показувала, як було день народження Настіне, з Запоріжжя. А потім в квартирі Валіни її показувала, Наташа з Запоріжжя. Вона вчора йшла з роботи, проходила мимо Лідла, і на неї ззаді хтось напав у 12 годин дня. Коротше, видер сумку і втікать. Побачила машина, зупинилась машина. Коротше, почали бігти і догнали. І задержали, і приїхала міліція, поліція, його задержали, і сьогодні зразу суд. І йому нічого. Якби його не зловили, він забрав би сумку, гроші, документи, все. А вона така побита, він її так побив. Сині руки, синя спина, вона ще впала, він її видирав ту сумку, знаєте. Отаке тут буває теж. Не думайте, всюди воно є. Наїхало дуже багато мароккінців, тут море мароккінців. Одні по полях роблять, одні стоять, ждуть, що ти щось у мусорку викинеш, і вже біжать. Як Валя, ну, довго розказувати. Ну, викидала теж одну штуку, яка вона нікому не потрібна. Ще не вспіла підняти, а він вже біжить до неї забирати. Не вспіла підняти, щоб у мусорку кинуть. Все, все підбирають. І скло, ну все, все, що треба і не треба. Тому що в Марокко біднота, і вони туди типа все пересилають. Ну, я не знаю. Але що тут мароккінців багато, то багато. І шкоду роблять, страшне діло. Гляньте, напали на цю Наталю серед білого дня, напав, побив. І вона зранку сьогодні, типу, в суді, бо вже мав зразу бути якийсь бистрий суд, і позвонила до Валі і каже, йому нічого не буде. Отаке. Це якби було, тако їй пояснили, якби він втік і його шукали і знайшли, тоді було би. А так його зупинили, зловили, забрали. То як це називається? То так можна вбити і втікти. То я трошки така на емоціях, слухайте, так шкода, така хороша ця Наталя. Вона тут з мамою і з сином із Запоріжжя, я кажу вам. Отаке буває. Добренько, я вже приготовлена в дорогу. Сьогодні приїде Настя спеціально з Мадрида знов. Ой, мої пальці, в неї ж сьогодні екзамен, то приїде, щоб мене завтра завести в Мурсію на автобус. Там майже 60 кілометрів від нас Мурсія. Отаке. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім добра і бажаю Щоб проходило все погане мимо вас. Все, на цьому все. До слідуючого відео. От сьогодні, бачите, так спонтанно, що получилось. Показала чемодан, показала он, що вже в дорогу. Я зараз ще щось піду куплю, якогось турончика, ще щось, ще щось. Тож магазин тут внизу. Прямо ми на другому поверсі, вийти, повернути направо і магазин. Отаке. А це не знаю, буду їсти чи не буду в автобусі. Воно таке сухе, можна їсти. От. Та й таке. І будемо експериментувати з бататом. У нас, <laughs> ще скажу, у нас я зайшла в групу про цей батат. У Фейсбуці є група «Батата хата», чи як називається. Там продають люди, там є багато сортів, є несолодкі, є різні. А сьогодні відкрила <laughs> відео, Лена, мабуть, зараз будеш дивитися моє відео, Лена Хитрук. Вона продає по 200 гривень кілограм. В цьому продають у Фейсбуці саме дорожче по 100. Різні сорти, є дешевше, 80. А я тут купила євро і 80 центимів. Це євро 45 і 80 центимів. Я знаю, скільки це воно стоїть. Навіть 90 гривень не стоїть. Але ж ви гляньте на яке. Бачите? Отаке. А що це таке чорненьке? Ну, нічого. Отаке. Він же закривався, я прибігла бігом, бігом, бігом. Ще з розгону <laughs> кажу. Бо думаю, як закриється, вони тут перериви до 5 годин, з 2 до 5, то потім прийдеться ще раз іти, а він так метрів 150 від нас. От. І це. То не хочеться, то прибігла без 15, якраз встигла, купила. Більше не візьму, тому що дуже тяжко везти. Але дай Бог, щоб з цим експеримент цей вийшов у мене. Тож, о, бачите, скільки тут цих очок. Куча, куча. Отаке. Все, тепер все. Пока. До слідуючого відео. Вам всім добра.